Вітаю на каналі ДивоСЛОВО. Їжачок та соловейко. Юрій Ярмиш. Під великим зеленим кущем жив собі їжачок, а на кущі у гніздечку, яке висіло майже над самою їжачковою хаткою, жило сімейство солов'їв. Одного дня налетів сильний вітер, кущ захитався, і найменше солов'ятко випало з гнізда. Раптом біля куща з'явилася хитра лисиця. Вона вже хотіла було вхопити бідне солов'ятко, але їжачок згорнувся калачиком, настовбурчив свої голочки і сердито сказав: Іди геть звідси, хитра лисице, поки я не проштрикнув тебе своїми голками. Чи ба, який сміливий, скривилася лисиця. Радій, що зараз я не голодна, але знай, колись я ще сюди повернуся. Маленьке солов'ятко з їжачком відтоді дуже заприятелювали. Вони всідалися під кущем, пили чайочок, і їжачок розповідав своєму другові багато дивовижних історій. А тато соловей щоранку уважно дослухався до солов'яткового співу. Ні, синку, казав він, цю пісеньку треба співати не тьох-тьох-тьох, фіть-фіть-фіть, тюрлю, а фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох, тюрлю. Чуєш? Так набагато краще. Чую, татку, чую, пищало солов'ятко і виспівувало ще чарівніше. Минали дні, і пташеня навчилося не лише співати, а й літати. Поблизу куща росла мала зелена сосонка. Вона була дуже подібна до їжачка. Така ж колюча і така ж чудова, казала солов'ятко. Воно злітало на сосонку і співало для їжачка аж до ночі. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо. Солов'їна сім'я зібралася у вирій.
До побачення, друже, пискнула солов'ятко. Ми летимо у вирій до теплих країв, бо вже скоро зима. Гірка сльозина скотилася з їжачкових очей. Він ще довго стояв на високому горбочку і махав соловейкам лапкою. Осінь того року була якась тривожна. Одного дня раптом спалахнуло півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалали дерева, трава, загорілася їжачкова хатка і кущ, на якому жила соловейкова сім'я. Усі лісові мешканці щодуху втікали від страшного лиха. Їжачок теж побіг на своїх коротеньких лапках. А коли він знову повернувся до рідного лісу, то не впізнав його. Самі обгорілі стовбури та кущі полишив після себе страшний вогонь. Їжачок сів і заплакав. Довго він сидів перед обгорілою сосонкою, а тоді повідгортав від хатки чорний попіл і побіг на пошуки свіжого листя. Повернувшись, він побачив біля своєї нори лисицю. Ага, попався? Зловтішно засміялася лисиця і занесла над їжачком свою пазуристу лапу. Їжачок завмер, він був знесилений, і тепер лисиця могла зробити з ним усе, що завгодно. А що станеться із соловейком? Він же не впізнає свого рідного лісу. Тоді їжачок зібрав усі свої сили і тихо сам собі звелів. Я мушу стати сосонкою, мушу. Нехай соловейко її впізнає і звиє на ній гніздечко. Нехай він буде щасливий. І тут сталося диво. На тому місці, де щойно був їжачок, постало чудово зелене деревце.
Ба, що таке? Дзявкнула злякано лисиця. Це ж сосна, а не їжак. Що за мара? Це якийсь зачарований ліс. І вона назавжди дременула з того лісу. Навесні з вирію повернувся соловейко. Він розгублено кружляв над спаленим лісом і сумно витьохкував. Невже це мій ліс? Мій чудовий рідний ліс? Ні, це, мабуть, не він. Мій був гарний, зелений, а це спалений, чорний і без їжачка. Соловейко хотів уже летіти далі, аж раптом угледів унизу маленьку зелену сосонку. З радості його серденько ледь не вирвалося з грудей. Ні, я нікуди не полечу. Це ж та сосонка, яка так схожа на мого найкращого друга. Соловейко сів на сосонку і побачив на ній ті самі жовті листочки, які їжачок ніс до своєї нори. З цих листочків я зів'ю собі гніздечко, сказав соловейко і взявся до роботи. А коли гніздечко було готове, він заспівав про те, як вони з їжачком щасливо жили колись у цьому найкращому в світі лісі. А приспів був такий: в своєму рідному краю співаю пісеньку свою, фіть-фіть, тьох-тьох, тюрлю. І від тієї чарівної пісеньки усе довкола стало оживати. Стрепенувся ліс і зазеленіла травичка. Весело затремтіла, засміялася сосонка. І соловейкові здалося, що то не сосонка посміхається до нього, а сам їжачок. Ще мить, і їжачок ступив назустріч другові. Тільки тепер його колючки були зелені, зелені.